Господь з вами.
І з Духом Твоїм.
Читання Святого Євангелія від Матея.
Слава Тобі, Господи.
Того часу Петро сказав Ісусу: «Ось ми залишили все і пішли за тобою, то що нам буде?» А Ісус відказав: «Воістину кажу вам, що ви, які пішли за мною в новому буті, коли сяде Син Людський на престолі своєї слави, сядете і ви на дванадцятьох престолах, щоб судити дванадцять племен Ізраїля. І кожний, хто задля мого імені залишить дім або братів, або сестер, або батька, або матір, або дітей, або поля, той отримає в сто разів більше і матиме у спадок вічне життя». Слово Господнє.
Слава Тобі, Христе.
Конкретне запитання від Петра і від апостолів. Ми вже все залишили, а що буде з нами? Чи ти не відчуваєш, що немов хотілося би спитати те ж саме Ісусові, а я, оскільки я християнин, від того відмовився, від того відмовився, то ли без, без хабарів живу, або намагаюся не брати речей на роботі додому, або не знаю, чи не хочеться задавати таке запитання Ісусові? Відповідь Ісуса теж і конкретна. Не сказав Петрові: про що ти говориш? Давай думай про небо. Тільки. Ісус розуміє, що, власне, це є нормальне а, запитання, яке кожен із нас має. Що мені буде з цього? Я йду за тобою, що мені буде? Тільки шкода, що просто ну, інколи занадто думаємо про це запитання, забуваємо про відповідь Ісуса, що каже Ісус Христос, да, насправді не переживай, все буде, все, що потребуєш, насправді потребуєш, буде тут на землі, а на небі у сто разів більше, ні, навіть навпаки, тут на землі сто разів більше, ніж те, що було, а на небі вічне життя. Один раз я був в семінарі, коли один брат-монах, який був з нами семінаристами, цей брат-монах сказав просто конкретно: ми будемо в небі.
І я сказав йому, але звідки, ну так впевнено говориш, що будемо на небі? Каже, що, ти не віриш в Євангеліє? Ісус чітко сказав, що той, котрий все покине, насправді буде жити вічно. Віриш чи не віриш? І тоді я насправді зрозумів, Євангеліє це є, як я вже говорив раніше, буду завжди говорити, це не є казка, це не є міф, це не є тільки приклад, це не образно кажучи, скажімо так, не мов. Це є обіцянка від Бога, від Ісуса. Покидаєш, насправді будеш жити вічно. Умова єдина, що ти насправді не тільки покинути треба один раз, а кожного дня треба все це покидати. Кожного дня. Сьогодні святкуємо життя і святість святого Бенедикта. І бачимо конкретний приклад того, що Бог обіцяв. Бенедикт народився в такій здатній родині і все покинув в п'ятому столітті. Він прагнув жити глибше, жити для Бога, жити з Богом і для Нього. Він нормальний чоловік і нормальна людина. Нічим не відрізнявся від нас. Навіть і після того, як став монахом, є цікавий момент, що навіть ці спокуси стали сильніші. І сексуальні спокуси стали сильніші. І розповідається, що він інколи переживав дуже великі, сильні спокуси сексуальні, немов сам сатана просто повертав йому різні думки, образи якоїсь жінки, яку бачив, і може йому дуже сподобалося, немов чи закохався, чи просто ну, сподобався, сподобалася ця жінка йому дуже, і постійно повертався образ цієї жінки, коли, і це помітив також, коли сатана був поруч. Тобто це було пряма спокуса від сатани, дуже сильне, дуже сильне. І не міг боротися. Інколи єдине, що міг робити, це було, як це сталося один раз, кинутися там, де є е, е, різні ну, терні, да, терня, щоб е, кусти і так далі, щоб бороти, боротися зі своїми спокусами і перемогти своє тіло. Не думайте, що раз він уже так пішов, все стало легко, просто, зручно. Звісно, в монастирі як може бути важко бути християнином? Попробуй, якщо ти так вважаєш, до речі. Іди в монастир і живи там пару тижнів, місяць, побачиш, що це не так просто, як здається.
А якщо не підеш, все одно я тобі кажу через приклад святого Бенедикта. Бенедикт, як всі святі, були такі ж самі люди, як і ми. Бенедикт насправді не тільки один раз покинув все, але й кожного дня покидав все, всі ці спокуси, всі ці думки, всі ці кожного дня борився, щоб бути вірним Ісусові. І він отримав вінець слави в кінці його земного життя. Тому що не здався, тому що він дійшов до мети. Бенедикт залишив нам великий спадок тут. Обіцяв Ісус Христос ті, які все залишили заради мене уже тут, в цьому житті, будуть отримувати в сто разів більше. При його житті, як ми чули на початку цієї служби Божої, він сам встиг заснувати кілька монастирів, тринадцять, може навіть і більше. При житті залишив велику спільноту чоловіків і також і жінок, які хотіли жити, як і він. Його е, сестра, рідна сестра, хотіла жити так само, як Бенедикт, і намагалася вести таке життя е, чернече, як і сам Бенедикт. І так також і появилися з часом і бенедиктинки, не тільки бенедиктини, але й бенедиктинки, які жили згідно з правилами, з статутами святого Бенедикта. І ці монастирі є дуже важливі для, для нас, для нас, для нас, європейців, і для всесвітньої культури. Коли вже не було цивілізації, коли прийшла, настала руїна Римської імперії, західної принаймні, то єдині точки в Європі, де збереглась культура, філософія, математика, література, знання, історія, астрономія. Єдине місце в Європі, де була така культура, це були монастирі. Монастирі, монастирі святого Бенедикта. Тисячу років вони зберегли цю культуру і навчали не тільки для себе. При монастирях навчали людей, які хотіли вчитися. Відкривали перші школи, можна сказати, монастирські.
Вчили людей, як правильно, бо це є міф, коли потім нам кажуть, ну, що різні справи, різні речі, вони немов ховали це знання для себе. Вони вчили людей, як правильно працювати землю, бо зберегли також це мистецтво від римлян. Як правильно відкривати, ну, ями, як правильно сіяти, щоб люди їли. Зберегли знання також, де знайти воду, колодці, де робити, ну, криниці, щоб люди жили. Вони спасли нас, одним словом. І тому вони є покровителями Європи. Дивіться, що зробив один чоловік, котрий пішов за Ісусом. Який великий спадок залишив після себе тут, на цій землі, як говорив Ісус Христос, і який великий духовний спадок отримав уже на небі. Він є уже з Господом. За Ісусом можемо всі ми йти. Що буде з нами? В особі святого Бенедикта вже бачимо, що буде дуже багато чогось тут на землі і буде вічне життя на небі. Від чого сьогодні тоді зречитися? Що заважає тобі йти за Ісусом? Які є твої спокуси, які часто повертаються, так само, як до святого Бенедикта? Які є твої власні спокуси? Проси у Бенедикта благодать бути вірним Ісусові до кінця. І зроби зараз для себе таке постановлення, іти за Ісусом Христом, не дивлячись ні на що. Сьогодні я буду жити для Ісуса. Онови зараз своє, своє бажання йти за Ісусом Христом.